Сьогодні рік, як ми відкрили цей збір. Рік, сповнений відчаю, надії, сліз і безсонних ночей, але також тепла і підтримки від людей, які поруч. Навколо нашої родини об'єднується багато добрих людей. Хтось організовує благодійні заходи, хтось проводить лотереї, хтось підтримує через наші допоміжні сторінки збору, а хтось робить донат або репост. Усе це маленькі кроки до великого дива. Особлива подяка волонтерам, які допомагають поширювати інформацію та підтримують нас на цьому шляху. І щира вдячність благодійним фондам, які надають нам підтримку і допомагають продовжувати цей збір. Я стукаю у всі двері, пишу, прошу, борюся. І хоч зібрано лише 7% від суми, за цими відсотками стоїть сила, нерви і віра. Кожен пост, відео, ніч перед телефоном, кожен день, який могла б віддати дітям, я віддаю цьому збору, бо це шанс на життя. Іноді хочеться здатися, але коли я дивлюсь на Максима, розумію, здаватися не маю права. Це не просто збір, це боротьба за життя, за можливість, щоб він бігав, сміявся, жив. І хоч результат поки малий, ми робимо дуже багато. Дякую кожному, хто поруч, хто підтримує, хто не проходить повз. Будь ласка, будьте з нами і надалі. Нам ще треба закрити цей збір. Давайте об'єднуватися, підтримувати один одного і ставати сильнішими разом заради Максима.